Днями волонтери громадської організації «УНІА» передали автомобіль в зону бойових дій на Луганщині. Прибувши до Києва, представники Буковини, голова громадської організації «УНІА» Олександр Панзига, заступник голови з гуманітарних питань Сергій Капіцький та волонтер Тарас Маринич зустрілися з керівником управління культури та туризму Луганської військової адміністрації Аліною Адамчук та передали їй транспорт, який невдовзі відправиться на передову.
Ми всі чекаємо в перемогу, на перемогу, ми всі віримо в перемогу, ми впевнені в тому, що наші боги, наші янголи, наші Збройні Сили України обов'язково звільнять нашу землю від тієї навали, яка зараз. Але Луганщина сьогодні переживає найскладніші моменти свого життя, бо вона повністю, майже повністю окупована. Відбувається кожен метр, і він поливається кров'ю наших воїнів. За кожен метр ведуться дуже серйозні бої. Але ми обов'язково повернемось додому, ми обов'язково будемо на своїй землі. І що ми побачимо на тій землі, це просто суцільна пустеля, це земля, яка перетворилась на попел і згарище. Але не зникає віра. Ми віримо в перемогу, віримо, все відбудуємо, все відновимо, бо все Україна.
Ми сьогодні зустрілися біля нашого святого храму на Києві для того, щоб допомогти нашим землякам з Луганщини. Ми віримо в те, що Луганщина – це Україна, і разом ми відбудуємо нашу державу. Все буде Україна. Сьогодні хотів би подякувати Чухтію Денису Михайловичу, всім хлопцям, які приєднуються до допомоги Луганщині. Ви бачите, наша волонтерська фірма постійно, УНІА постійно допомагає. Я як заступник цієї організації хотів би подякувати всім нашим хлопцям, які нам допомагають, а разом ми збудуємо нашу державу Україну. До перемоги! Слава Україні!
Автомобіль освятив пресвященний владика Луганський та Старобільський Лаврентій, щоб Божа благодать і опіка завжди була з нашими бійцями.
Я щиро вдячний всім волонтерам нашої України, які, які так сказати, із Заходу, які турбуються про Схід. І я знаю, що без їх праці, без їх жертовної праці не, ми б не вистояли. І ці, ці жахи, жахіття війни, які були, вони, вони пішли далеко-далеко, так сказати, до, до тих рубежів крайніх України. А оскільки ми стоїмо там, і оскільки ми на Сході захищаємо нашу батьківщину, то дуже багато міст і сіл остається, так сказати, не, не під ударами, не під тими е, страшними жахіттями, які, які ми переживали. Тому хай Господь благословить працю цих жертовних людей. Я думаю, що Господь милосердний, Він знає, кого нагороджувати і кому дякувати, кому кажуть, що хто трудиться в ім'я Боже, то сторицею отримає. Так що дякуємо щиро і за, і за сьогоднішню допомогу. Ми все передаємо Луганській державній адміністрації, вона потім вже розподіляє там по Луганську. Луганська область найбільше пострадала від е, завойовників рашистів, від цієї війни, е, яка е, Росія розв'язала з Україною. Слово війна не хочуть говорити, але це не операція, це війна повномасштабна, яка триває вже сотні, сотні років. І надіємося, що е, цей вогонь небезпечний ми не, не оставимо дітям і внукам, щоб вони потім замість нас, як ми колись сто років тому назад не добили це, триста років не добили е, цю гидоту. І надіємося, що цей раз ми, ми так відвоюємо не тільки нашу землю, а відвоюємо і, і все те, що е, <clears throat> відрубимо язика цьому змію. Змію, да.
Ми віримо, що спільними зусиллями ми наближаємо перемогу. Черговий автомобіль стане у пригоді нашим захисникам.